"Європейська солідарність" хоче подякувати Збройним Силам України, легендарній 72-й бригаді, які допомогли рік тому звільнити Київську область від ворога. І Київська область поступово повертається до мирного життя. Сьогодні ми повернемо, дай Боже, в першому читанні електронне декларування. І тільки в парламенті, єдиному органі в державі, і досі, знаєте, все засекречено, преси немає, канал "Рада" тут не працює. І зараз за що ми збираємося голосувати? За те, щоби парламент продовжував таємно працювати, раз на місяць тут збиратися, без медіа, незрозуміло, як формувати порядок денний, і ви все це підтримуєте. На фронті вас просто зневажають, тому що солдати воюють без вихідних, без всяких там, знаєте, відпусток і таке інше. І те, що парламент збирається раз на місяць замість того, щоби повернутися до нормального сьогодні порядку денного, до нормально спланованих пленарних